Всім привіт. Три історії, поки я чекаю потяг. Перша історія. Вибачилися блогери, які знімали роботу П П О, які виставляли відео, і ці відео потрапили одразу в рашистські канали, ну і так далі. Насправді це повніший бред. Що значить вибачилися і е, ще щось перед цим розказували, знімали якісь відео, що за них там треба буде захищатися і так далі. В смислі за них захищатися? В смислі там е, вони вибачились. Тобто наші чоловіки, жінки, які, ну, наші військові гинуть, захищаючи нашу державу. А блогерша сидить, чи там блогер цей сидить е, в теплі, е, йому вибачте. Це е, насправді не те, що несправедливо, а нелогічно просто. І, ну, ненормально. Друга історія. Їду в потязі, разом зі мною їде військовий, ну не один, там декілька в цивільному, але зрозумів військовий, тому що е, і одяг був такий з ними, і плюс їдуть в певному напрямку, е, де йдуть бойові дії. Прокидаюся в півдругої ночі від того, що один із військових просто починає кричати е, військові жаргони. Тобто він, я так розумію, офіцер, і він комусь віддає накази. І це було, ну, нереально страшно це чути. І тому що, ну, він піді мною спить, я зверху, і я не розумію, що в цей момент робити. Як йому допомогти, як заспокоїти, як прийняти це, ну, як бути корисним для нього, щоб зараз йому якось втішити його. І от е, перша думка, е, як ми дійсно вже готові до того, щоб допомагати нашим е, чоловікам і жінкам, нашим захисникам е, виходити з таких криз, з таких психологічних атак, з такого болю, е, з таких переживань. Я не знаю. Один із них, до речі, просто закинувся, по-іншому не назвеш це, алкоголем, для того, щоб просто відрубитися. Він не міг заснути. Тобто він раз крутився, другий раз, потім просто щось дістав з сумки, я так побачив, це алкоголь, випив і заснув просто. І от він всю ніч нормально спав. І осуджувати ви за те, що він п'є алкоголь, щоб пережити і хоч трохи заснути, це, ну, я не знаю, як підіймається язик на такі речі. І, і другий, і третій момент. Сиджу, чекаю вже ось на місці, де зараз я знаходжусь, на вокзалі потягу. <clears throat> Підходить до мене людина у вигляді, виглядає безхатьком, я думаю, що таке є. І каже, мені потрібна ваша допомога. І мені соромно, бо я сказав, я не допоможу.
Бо моя перша думка була гроші, щось ще такого плану. І е, виявилося, що людина просто попросила мене допомогти закапати очі. Мені стало дуже соромно, що, ем, що не знаючи людину, не знаючи, що їм потрібно, я навіть не слухаючи, що потрібно, одразу відповів. І це докір мені, що е- в одних ситуаціях я намагаюсь бути людиною і там все роблю, щоб бути людиною, і намагаюсь допомогти, а в інших ситуаціях під призмою моїх попередніх досвідів, під призмою якихось е- стереотипів я так вчинив до людини. Я допоміг, звичайно, і вибачився, але все одно це не змінить того, що я вже зробив. Тому давайте все ж таки бути завжди людьми, і це стосується в першу чергу мене. Я чесно визнаю, що вчинив неправильно. Давайте ставати людьми і бути більш добрими і лояльними. Всім нам любові, миру і добра.